Йому даю налічку. Як це може, ну, відслідковуватися або як може повпливати це на мене?
Повпливати може дійсно дуже негативно. Банки на це дивляться як на відмивання коштів. Насправді банк може запитати вас і за 50 євро, може не запитати і за 10 тисяч євро. Тому тут кому як повезе. В Нідерландах ми не можемо приймати на рахунок просто так від третіх осіб суму більше, ніж 2900 євро. Якщо ми отримуємо більшу суму, то це має бути якось документально задекларовано, договір про подарунок чи договір про борг. Але це все йде під відсотки. І якщо ми отримуємо суму більше і не пояснюємо, що це, то автоматично податкова може зарахувати це як дохід десь отриманий, а податок на дохід високий. Тому з цим треба бути дійсно дуже обережним.